Наболівшу тему вуличного освітлення, а точніше його відсутності, озвучили депутати міської ради під час сесії у середу 27 листопада.
Всі міста, де більше всього скоплюється людей, де люди приїжджають, починає від автовокзалу, больниці, дитячі садки, там, де магазини, де люди приходять з діточками, які скверики дехто робить, там принципово нема освітлення. Ну, я не знаю, чого це так, чого це, в яку це програму вкладається. Може, це нарочно так робиться. Скільки я не питаюся це заострять увагу, просить про допомогу, давайте, що, ну, у нас то тендери йдуть, там, то якусь вишку ми купляємо, то все. Ну, діло в елементарному. Я приведу вам приклад. Декілька днів наблюдаю на нашій вулиці, на цій центральній, міняють фонарі. Думаю, о, щось воно там здвинулося з міста. Освітляється дорога там, де багато людей, наприклад, бувший Спутник, ви знаєте, там поставили лавочки скільки, щоб люди відпочивали, сиділи. Там нема освітлення, покрали дві лавочки, украли з концями. Добре, привезли другі, поставили на те місто. Ну, просять, дайте освітлення, щоб з усіх сторон. Там же люди приходять з діточками, з колясочками, жіночки. Ну, нехай вони відпочивають. Взять, наприклад, бувший ресторан. Да? Ну, я тоді проплачував, купляв світильник, його поставили. У мене немає там ні магазина, ні лотка ніякого, нічого. Я зробив скверик, поставив лавочки, урни кожен день. З урн витягують мусор, вивозять, виносять, підмітають там все. Да? Був світильник. Дивлюся, дорогу, значить, там ставили світильники, цей світильник, що світив на скверик, його взяли і відрізали. Ну це ж спеціально, це робиться так, щоб людям, ну, які можуть туди прийти, відпочивати, ну, було погано. Я не пойму, ну давайте тоді скажіть, що не треба нічого робити, не треба облагоражувати. Навіщо це тобі треба? Лізь в свою нору там і ковиряйся, що хочеш там робити. А освітлення для людей, воно не потрібно. Ну, це такі міста. Я півроку, от начало весною на вулиці Літературна, бувша Пушкіна, там, да, Школьна, я там живу, там мій участок. Ну, мені неудобно, я до всіх підходжу, об'ясняю, що люди мене зупиняють і кажуть: ну чого ви освітлення тут не зробите? Ну вже місяцями воно, десь вітер, десь ураган там. Та у всіх ураган. Ну давайте ми подивимося, от що нас окружає, да? Ну, де по колу іде.
Петрова, нехай село, П'ятихатки там, да, Олександрія, Криворог. Ну давайте хоч з ким ми можемо зрівнятися, ну, щоб десь було освітлення гірше, ніж в Жовтих Водах. Ну немає такого, немає. Якась така спеціальна політика йде, щоб не було ніде нічого, ну, зручно. Ну, автовокзал, ви подивіться, люди приїжджають до нас. Він працює, автовокзал. Ну, хоч хтось вечором вийшов туди. Ну їздять, ну як, автобуси.
Вже не їздять, вже не хочуть сюди їздити.
Статус закритий
Ну да, я просто прошу на це звернути увагу. Ну чого? Чого вдруг людина зробила скверик? Я за ту Марічку сотні раз сказав, що у мене немає там зараз кафе. Я закрив, але я залишив, щоб діти з утих дворов приходили і на готову площадку гуляли там. Прошу, ну поставте світильник. Добре, от дивіться, можна сказати зараз, немає грошей на світильник, тендер. Я пішов по другому путі. Я купив світильники, я купив вишку, атестував її. Дайте дозвіл, щоб я біля своїх участків мог прикрутити лампочку. От мені хтось може дозволити? Я до кого не підходжу, ні, ні, це не можна.
Я по ситуації з освітленням скажу вам так, щоб ви всі розуміли розмір подій. У нас більше ніж 100 кілометрів оголених проводів на стовбах. Жодний рік, жодна каденція палець за палець не вдарила, щоб міняти їх на СІП, щоб міняти світильники на ті, які повинні стоять. І в одну секунду ми з вами реконструкцію, 100% реконструкцію, капітальний ремонт освітлення не зробимо. Ми робимо оновлення там, де робимо ремонти, там міняємо на самонесучий кабель, там, де це ліквідує потім захльости і вигорання ламп. Це ми робимо щодня. Звіт по тим районам, де ми зробили капітальний ремонт внутрі дворових, де ми зробили ТП-7, де ми засвітили посілок за стадіоном і інші міста, ви побачите. Ми ці вулиці приготуємо, щоб не було голословно, що ми нічого не робимо. Ми нічого не робимо, таке я не хочу, щоб взагалі звучало. Підрядники не заїжджають у двори, ви бачили, які проблеми з цими проводами. Зараз у нас є, і ми в цьому місяці, якщо встигнемо, а не в наступному, ми поставимо три напрямки входу в парк від 21-го магазину, від пам'ятки Героїв Визвольної війни і от від магазину колишнього Спутника, так, всі ці лучі засвітяться. Ми засвітили площу біля ДК, якщо хтось вечором там буває, то може бачити. І постійно ведемо роботу, постійно ведемо роботу. Весь перелік вулиць буде вказано додатково. Всі моменти, які пов'язані з відсутністю світла, я хочу це на камери сказати, і хочу вам сказати.
Якщо немає світла, це не значить, що не працює лінія. Це значить, що вона може попасти під відключення, які зараз йдуть по районам. Відключають трансформаторні підстанції, де у нас запитані лінії освітлення. І темрява, от вчора була четверта черга, да, ввечері всі бачили, район весь темний, який і будинки темні, і відповідно немає вуличного освітлення. Це значить, що воно відсутнє, воно є.
Чомусь 2 роки назад ви не ставили питання про капітальний ремонт ліній. Тому не треба, не перебивайте, я ж вас не перебивала.
А ви знаєте, що зроблено в цьому напрямку?
Не треба перекладати відповідальність.
Вам це не цікаво, шановна.
Ви не маєте права, бо ви не вихована тоді людина, якщо ви це робите.
Ви не робіть висновки, будь ласка.
Тоді читайте етикети і вчіться правилам гарного тону.
Я вибачусь. Шановна, що ви вивчили.
Тому ви зрозуміли, не треба маніпулювати.
Ще будучи депутатом обласної ради, Дмитро Чорний, використовуючи кошти обласного бюджету та субвенції, я просто хочу нагадати, що за період з 2015 по 2019 рік було відновлено майже 450 світлодіодних точок, тобто встановлено було нові світильники. Буквально у 2018 році, станом на 2018 рік, на 16 жовтня, було відновлено за 3 роки 300 точок. Вулиця Ярослава Мудрого, вулиця Франка, вулиця Маяковського, бульвар Свободи, 8 березня, Парк Слави та парк у новому мікрорайоні міста. Це я буквально знайшов пост Дмитра ще в 2018 році. Також у нього ще є пости 2019 року, 2020 року. Тому давайте все ж таки не перекладати, да, ту відповідальність, яку ви говорите, що ніхто нічого не робив, а все ж таки працювати над тим, щоб хоча б зберегти те, що було зроблено. А все ж таки 450 лічильників, світильників – це не така маленька кількість. І хочу нагадати, що на початку нашої каденції у 2020 році ми також передавали світильники, які були куплені за кошт нашої фракції та наших друзів. Дякую.
Також депутат Анатолій Ховрах підняв питання освітлення Мар'янівки, яке не вирішується вже тривалий час.
Коштів не знайшлося. Опять переносимо на наступний рік.
Ну, це у нас питання виникло.
А?
Це сьогодні виникло питання
Та ні, ну що, на комісії ще.
на комісії. Що комісія вирішила?
Перенесли кошти на слідуючий рік.
Що ви хочете, щоб я зробив?
Ну, Мар'янівка у нас убиточна, вона взагалі у нас дотаційна чи як, я не пойму.
Дивіться, є Депутати є комісії.
Ніхто ніколи не показав.
Депутати на комісіях приймають певні рішення. Ви хочете, щоб я що зробив? На вашій комісії у вас є ваші депутати, які приймають рішення. Ви вирішили робити маленьке освітлення, зверніться до депутатів бюджетної комісії. Ви ж з ними знайомі. Вирішіть це питання. Сьогодні це неможливо, давайте враховувати це перевиконання в наступному році.
Даний пункт програми був вже давно, і його просто переносили, того що управління ЖКХ його не виконувало. Не виконувало, а переносило на наступний рік. От просто не виконувало. По яким причинам? Ну, от ви запитаєте, напевно, управління ЖКХ, чому воно переносило його виконання на наступний рік з 22 на 23, з 23 на 24, зараз на 25.
Ну, в 22-му році у нас, мабуть, почалася повномасштабна війна, і 22-й рік, і 23-й не є показовими. А чому переносили? Ну, наверно, ж не було фінансування. Чого б вони переносили? Аби було фінансування, аби ви зверталися, а так сказати зараз, що ви от перенесли. Давайте звертайтесь, будь ласка, январь, січень місяць буде перерозподіл вільного залишку. Давайте розглядати це питання в тому числі.